Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в магазині А Т Б. Спочатку дивимося з вами знижки на майонез, кетчуп, не тільки по анонсу, і інші знижки, які є. І підемо з вами далі. Всім я вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Майонез від Торчин домашній п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів пакування, сорок шість дев'яносто. Від своєї лінії майонез п'ятдесят відсотків, смачний, триста грамів пакування, двадцять вісім дев'яносто. Майонез від Торчин сімдесят два відсотка, п'ятсот двадцять грамів пакування, європейський, п'ятдесят п'ять гривень. Майонезний соус Гуляй поле салатний, п'ятсот п'ятдесят грамів пакування, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків, триста грамів пакування, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Кетчуп до шашлику від Торчин, лагідний і чилі. Пакування майже чотириста грамів, тридцять одна гривня в одну ціну. Солодкий чилі соус від Оліс сто вісімдесят грамів, дев'ятнадцять дев'яносто. Соус від Густа, сирний і сендвіч соус сто вісімдесят грамів, двадцять дві гривні сімдесят копійок. І соус чумак, лаваш рол сто вісімдесят грамів, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на цьому тижні на кукурудзу ніжну від Делюкс сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І знижка ще від Делюкс горошок зелений чотириста двадцять грамів пакування тридцять вісім п'ятдесят. Оливки зелені від своєї лінії з тунцем, з креветками і з лимоном двісті вісімдесят грамів, сорок дві гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. Томатіна, літня ікра з кабачків в склі сорок дев'ять сімдесят. Господарочка, рагу з обсмажених овочів в томатному соусі шістдесят чотири гривні. Поглянемо з вами знижки на консерви. На цьому тижні знижка на салат з тунцем по-мексиканськи від Делюкс сто шістдесят п'ять грамів сорок сім дев'яносто. Салат з тунцем з овочами сто шістдесят п'ять грамів сорок дев'ять сімдесят. Салат з тунцем з овочами в соусі п'ятдесят шість дев'яносто. І салат з тунцем від Делюкс з соусом французьким п'ятдесят вісім гривень десять копійок сто шістдесят п'ять грамів. Від Делюкс шпроти в олії, дуже такі вони смачні, сто дев'яносто грамів. Пакування сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ріга Голд, шпроти в оливковій вже олії сто шістдесят грамів, сімдесят шість шістдесят.
Сардина бланшована в олії Боцман п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто шістдесят гривень. Кілька, рідське золото у томатному соусі двісті вісімдесят грамів, в склі шістдесят чотири гривні. Сардина у томатному соусі сканді двісті сорок грамів шістдесят дві гривні. Яловичина тушкована Ріга Голд п'ятсот двадцять п'ять грамів сто двадцять гривень п'ятдесят копійок. І свинина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сто сім сімдесят. Філе лосося Балтік Марк в власному соку сто сімдесят грамів сімдесят п'ять п'ятдесят. Лосось шматочками в олії сто двадцять грамів пакування шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка залишається на олію олейну, рафіновану, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на цьому тижні на олію Стажар, також рафінована вісімсот п'ятдесят об'єм сімдесят гривень. Щедрий дар, олія рафінована, об'єм сімсот двадцять п'ять мілілітрів, шістдесят чотири гривні. Також знижка залишається на олейну рафіновану, об'єм літр вісімсот, сто шістдесят п'ять. І на олію рафіновану Щедрий дар, об'єм три літра двісті п'ятдесят шість. І ще знижка на олію Щедрий дар нерафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса до пюрешки, м'ясна лавка п'ятсот грамів пакування сімдесят чотири гривні. Філе куряче від своєї лінії копчене варене двісті шістдесят сім гривень ціна за кілограм. Знижка ще на балик святковий від своєї лінії триста сімнадцять це ціна за кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка губернська напівкопчена чотириста двадцять грамів пакування сімдесят вісім дев'яносто. Ковбаса салямі баварська сирокопчена триста сорок одна гривня ціна за кілограм. Ковбаса варена, м'ясна лавка від своєї лінії тигриня чотириста грамів пакування дев'яносто дві гривні. Ковбаса ковбасний ряд, розумний вибір, салямі варена п'ятсот грамів пакування п'ятдесят вісім тридцять. Сосиски від своєї лінії, м'ясна лавка докторські фірмові міні з сиром варені сімдесят дев'ять сімдесят, триста п'ятдесят грамів в упаковці. Сосиски до макарошки від своєї лінії п'ятдесят вісім п'ятдесят.
І ось такі ще сосиски крихітні, малесенькі, зовсім триста п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят дев'ять шістдесят. Сир від Кома, гауда, вершковий і сметанковий сто п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят шість дев'яносто в одну ціну. Знижка ще на сир Маасдам, Едам і Цезарь сто тридцять п'ять грамів пакування пластинами п'ятдесят п'ять дев'яносто в одну ціну. Сир від своєї лінії, вершковий і голландський, бруском сто шістдесят грамів пакування п'ятдесят чотири п'ятдесят в одну ціну. Сир плавлений вершковий Дружба від своєї лінії сімдесят грамів пакування чотирнадцять п'ятдесят. Знижка на сир плавлений вершковий та бекон від Кома сімдесят п'ять грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Кефір Галичина Карпатський два з половиною відсотка вісімсот сімдесят грамів сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сметана Президент десять відсотків триста грамів пакування тридцять п'ять гривень. Сметана від своєї лінії двадцять відсотків чотириста грамів пакування сорок вісім дев'яносто. І знижка ще на сметану Молокія двадцять відсотків жиру п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на сир день у день, кисломолочний, нежирний, сто вісімдесят грамів пакування двадцять сім п'ятдесят. п'ять відсотків жиру, сир кисломолочний день у день сто вісімдесят грамів двадцять вісім п'ятдесят і дев'ять відсотків жиру, сир кисломолочний тридцять гривень тридцять копійок. Непогана знижка на цьому тижні на йогурт для малечі. Від Злагода, полуничка, персик і солодкий сто сімдесят грамів пакування шістнадцять сімдесят, а солодкий п'ятнадцять вісімдесят. І ось такий йогурт від Злагода теж для малечі, малинка, чорна смородина, шипшина, яблуко, банан і абрикос та морква двісті грамів пакування двадцять одна гривня сорок копійок. Знижка на цьому тижні на гомілку золотко, курчат охолоджене вісімдесят чотири вісімдесят ціна за кілограм. І ще знижка на крило золотко, курчат охолоджене вісімдесят вісім дев'яносто ціна за кілограм. Млинці від своєї лінії з куркою та грибами триста сімдесят грамів пакування, в упаковці шість штук, сорок гривень. Пельмені з куркою, свининою та яловичиною день у день вісімсот грамів в упаковці сімдесят гривень.
Пельмені зі свининою та яловичиною «Розумний вибір» вісімсот грамів пакування дев'яносто сім шістдесят. І знижка ще на пельмені Рудь сто відсотків, вісімсот вісімдесят грамів пакування сто дві гривні двадцять копійок. Знижка на варенички з вишнею, без кісточок, ласуночка триста тридцять грамів пакування шістдесят п'ять дев'яносто. І варенички з сиром кисломолочним солодкі, день у день, чотириста грамів пакування тридцять вісім сорок. Знижка ще залишається на масло вершкове ферма сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотка, сімдесят п'ять п'ятдесят. Масло Канів вісімдесят два з половиною відсотка, сто вісімдесят грамів, дев'яносто гривень шістдесят копійок. Масло білоцерківське безлактозне вісімдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, дев'яносто сім шістдесят. Ще знижка на масло від Делюкс вісімдесят два відсотка, двісті вже грамів пакування сто двадцять дев'ять дев'яносто. Масло Мілкін вісімдесят два з половиною відсотка, двісті грамів пакування сімдесят сім гривень. Чай чорний в пакетиках від своєї лінії і чай чорний з ароматом бергамота. двадцять п'ять пакетиків, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. Чай лаваре, чорний та зелений, з ароматом винограду, двадцять чотири пакетика, сорок чотири п'ятдесят. Знижка на каву Еліс смажено, п'ятсот грамів пакування, двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Еліс кава смажена мелена, пакування вже двісті п'ятдесят, сто сімдесят п'ять. Від Рошен з молочною начинкою ось. І з начинкою какао та горіх. В упаковці двісті тридцять п'ять грамів, тридцять дев'ять п'ятдесят в одну ціну. Вафельний батончик з начинкою і зі смаком шоколаду. Ваговій від своєї лінії чотирнадцять п'ятдесят, ціна за сто грамів. Батончик Кіткат у молочному шоколаді сорок грамів пакування, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Батончик Ліон сорок грамів пакування чотирнадцять дев'яносто.
Батончик Нац сорок грамів пакування, двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Шоколад Лакмі велика з різними начинками, і з горіховою начинкою, і полунична кремова начинка, і кокосова начинка. двісті вісімдесят грамів. Це для власників картки А Т Б дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. І шоколад Лакмі велика з горіховою та шоколадною начинкою, ось вона, двісті дев'яносто п'ять грамів, сто шістнадцять для власників картки А Т Б. Шоколад Лакмі молочний з різними начинками, сто грамів пакування, тридцять вісім п'ятдесят в одну ціну. Квас старокиївський, об'єм один літр, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Напій енергетичний безалкогольний, двісті п'ятдесят об'єм, вісімнадцять двадцять. Напій Кока-Кола, об'єм два літра, сорок чотири гривні десять копійок. Лимонад від своєї лінії сильно газований, об'єм два літра, двадцять сім дев'яносто. Сік томатний день у день, об'єм літр, тридцять вісім дев'яносто. День у день мультивітамін, яблучно-гранатовий і яблучно-виноградний, об'єм також літр, тридцять дві гривні в одну ціну. Холодний чай, смак малинка від своєї лінії п'ятсот мілілітрів об'єм чотирнадцять. І холодний чай смак персик від своєї лінії, об'єм один літр, двадцять чотири сорок. Глянемо з вами знижки на морозиво. Каштан, кокос та мигдаль смак, полуничний смак і солона карамель сімдесят п'ять грамів, сімнадцять дев'яносто в одну ціну. Морозиво розумний вибір каштан в глазурі і з какао сімдесят п'ять грамів, дев'ять гривень п'ятдесят копійок в одну ціну. Ескімо, чорниця та ожина вісімдесят п'ять грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Київський пломбір в вафельному стаканчику. Класичний вісімдесят грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Морозиво крем-брюле сто грамів. Пакування п'ятнадцять дев'яносто, тобто шістнадцять гривень. Стакан великан з підваркою вишня та абрикос, ласунка сто грамів пакування сімнадцять п'ятдесят. Стакан великан з какао та згущеним молоком, ласунка сто грамів пакування сімнадцять п'ятдесят.
Ескімо пломбір великан ласунка сто грамів в упаковці двадцять п'ять. Ескімо з маком та кунжутом. Ласунка вісімдесят п'ять грамів двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Морозиво донат, смак ваніль та полуничка сімдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто, тобто двадцять гривень. Київський пломбір ріжок сто десять грамів пакування тридцять вісім дев'яносто. Морозиво двошарове, ваніль та карамель чотириста п'ятдесят грамів пакування, так, дев'яносто вісім дев'яносто, дев'яносто дев'ять гривень.